Еней сподар, посумувавши, на силу трохи вгамувавсь, поплакавши й поридавши, сивушкою почастувавсь, но все таки його мутило, і коло серденька крутило небіжчик часто щось вздихав, він моря так уже боявся, що на богів не покладався, і батькові не довіряв. А вітри ззаду все трубили. Потилицю його човнам, що мчалися з усеї сили по чорним пінявим водам, гребці і весла положили, та сидя люлечки курили і кургикали пісеньок, козацьких, гарних, запорозьких, а які знали, то московських вигадували бриденьок. Про Сагайдачного співали, либонь, співали і про січ, як в пікінери набирали, як мандрував козак всю ніч, полтавську славили шведчину. І неня, як свою дитину з двора провадила в поход, як під Бендер'ю воювали, без галушок, як помирали колись, як був голодний год. Не так то діється все хутко, як швидко кажуть нам казок. Еней наш плив хоч дуже прудко, та вже ж він плавав неденьок, довгенько по морі щось шлялись, і саме о світі не знались, не знав троянець ні один куди, про що, і як швендюють. Куди так вони мандрують, куди їх мчить Анхизів син. От так, поплававши немало і поблудивши по морям, як ось і землю видно стало, побачили кінець бідам. До берега якраз пристали на землю з човнів повставали і стали тута оддихать. Ся кумською земелька звалась вона троянцям сподобалась, далось і їй троянців знать. Розгардіяш настав троянцям, оп'ять забули горювать. Буває, щастя скрізь поганцям, а добре мусить пропадать. І тут вони не а зараз всі потаскались, чого хотілося шукать. Якому меду та горілки, якому молодиці, дівки, оскому щоб з зубів зігнать, були бурлаки сі моторні. Тут познакомились той час з диявола швидкі, проворні, підпусять москаля якраз. За всіми миттю побратались, посватались і покумались, мов з роду тутечка жили. Хто мав к чому яку кебету, такого той шукав бенькету, всі веремію підняли. Де досвідки, де вечорниці, або весілля де було, дівчата де і молодиці, кому родини надало, то тут троянці і вродились. І лиш гляди, той заходились, коло жінок там ворожить. І чоловіків підпоївши. Жінок куди хто знав, повівши, давай по чарці з ними пить. Які ж були до карт охочі, то не сиділи дурно тут, гуляли часто до півночі, кав, пари, улави, в в пари, у в жгут, у в візка і в кепа. Кому ж із них була дотепа, то в гроші грали всім листів. Тут всі поволі забавлялись, пили, і грали, женихались, ніхто без діла не сидів. Еней один не веселився, йому немиле все було, йому плутон та батько снився, і пекло в голову увійшло, Оставивши свої гуляти, пішов скрізь по полям шукати, щоб хто дорогу показав, куди до пекла мандрувати, щоб розізнати, розпитати, бо в пекло стежки він не знав. Ішов, ішов, аж з русих кудрів три ряди капав піт на ніс. Як ось забачив щось і уздрів. Густий пройшовши дуже ліс. На ніжці курячій стояла то хатка, дуже обветшала. і вся вертілася кругом. Він, до тієї прийшовши хати, хазяїна став викликати, прищурившися під вікном. Еней стояв і дожидався, щоб вийшов з хати хто-небудь, у двері стукав, добувався, хотів був хатку з ніжки спхнуть. Як вийшла, бабища старая. Крива, горбатає, сухая, запліснявіла вся в шрамах, сіда ряба, беззуба, коса, розхристана, просто волоса і, як в намисті, вся в жовнах. Еней, таку здрівши цяцю, не знав ізляку, де стояв, і думав, що свою всю працю навіки тута потеряв. Як ось до його підступила ягася і заговорила, розсявивши свої вуста. Гай гай же слихом послихати, Анхизенка у віч видати, а як забрів ти всі міста? Давно тебе я дожидаю, і думала, що вже пропав. Я все дивлюсь та визираю. Аж ось коли ти причвалав. Мені вже розказали з неба, чого тобі пильненько треба. Отець твій був у мене тут. Еней сьому подивувався і баби сучої спитався, як відьму злую сю зовуть. Я, кумська, я зовусь Сивила, ясного Феба попадя, при його храмі посиділа, давно живу на світі я, при я дівувала, а татарва як набігала, то вже я замужем була, і першу сарану зазнаю, коли ж був трус, як ізгадаю, то вся здригнусь, мовби мала. На світі всячину я знаю, хоч нікуди і не хожу, і людям в нужді помагаю, і їм на звіздах ворожу. Кому читрясь сьогодні, од заушиць чи пошептати або і волос і зігнать. Шепчу, уроки проганяю, переполохи виливаю, гадюк умію замовлять. Тепер ходімо лиш в каплицю там Фебові ти поклонись і обіщай йому телицю, а послі гарно помолись. Не пожаліли лиш золотого для Феба світлого ясного, та й мені що перекинь. То ми тобі таки щось скажем. А може, в пекло шлях покажем? Іди утрись, і більш не слинь. Прийшли в каплицю перед Феба, Еней, поклони бити став, щоб із блакитного Феб неба йому всю ласку показав. Сивилу тут замордувало, і очі на лоб позганяло, і дибом волос став, сідий, клубком із рота піна билась, сама ж ся корчилась, кривилась, мов дух вселився в неї злий. Тряслась, кректала, побивалась, як бубен синя стала вся, упавши на землю, качалась, у барлозі, мов порося. І чим Еней молився більше, то все було Сивиллі гірше. А послі, як перемоливсь, з Сивилли тільки підкотився. Еней же на неї дивився, дрижав від страху і трусивсь. Сивилла трохи очуняла, отерла піну на губах і до Енея проворчала. Приказ от Феба в цих словах. Така богів Олимпська рада, що ти і вся твоя громада не будете по смерть в Риму. Но що тебе там будуть знати, твоє імення вихваляти. Но ти не радуйся сьому. І ще ти вип'єш добру повну, по всіх усюдах будеш ти, і долю гірку, невгомонну, готовсь свою не раз клясти. Юнона ще не вдовольнилась. Її злоба щоб окошилась хоча б на правнуках твоїх, но послі будеш жить по панськи, і люди всі твої троянські забудуть всіх сих бід своїх. Еней похнюпивсь, дослухався Сивила, що йому верзла, стояв за голову, узявся, не по йомуся річ була. Трохи мене, ти не морочиш, не розчовпу, що ти пророчиш, Еней Сивиллі говорив. Диявол знає, хто з вас бреше, трохи б мені було не легше, якби я Феба не просив. Та вже що буде, те і буде. А буде те, що Бог нам дасть. Не ангели такі ж люди. Колись нам треба всім пропасть. До мене будь лиш ти ласкава, услужлива і не лукава, мене до батька поведи. Я проходився, бради, скуки, побачити пекельні муки. Ану, на звізди погляди. Не перший я, та й не послідній, іду до пекла на поклон. Орфей, який вже негідний, та що ж йому зробив Плутон? А Геркулес, як увалився, то так у пеклі розходився, що всіх чортяк прозганяв. Ану, черкні, а для охоти тобі я дам на дві охоти. Та ну ж, скажи, щоб я вже знав. Огнем, як бачу, ти граєш, йому дала яга одвід. Ти пекла, бачу, ще не знаєш. Не мил тобі вже десь світ. Не люблять в пеклі жартувати, повік тобі дадуться знати. От тільки ніс туди посунь. Тобі там буде не до чмиги, як піднесуть із отцом фиги, то зараз вхопить тебе лунь. Коли ж цю маєш ти охоту у батька в пеклі побувать. Мені дай зараз за роботу, то я приймуся мусовать. Як нам бог до пекла довалитись і там на мертвих подивитись, ти знаєш, дурень не бере. У нас хоть трохи хто тямущий, уміє жити по правді сущий, то той, хоч з батька, то здере. Поким же що, то ти послухай того, що я тобі скажу, і голови собі не чухай, я у пекло стежку покажу в лісу, великому, густому, непроходимому, пустому, яке із дерево росте, на нім кислиці непростії, ростуть, як жар, всі золотії і деревце те не товсте. Із дерева цього зломити, ти мусиш гілку, хоть одну, бо з неї бо ні підступити не можна перед сатану. Без гілки назад не будеш, і душу з тілом ти погубиш. Плутон тебе закабалить, іди ж та пильно приглядайся, на всі чотири озирайся, де деревце ти заблищить. Зломивши ж, зараз убирайся. Як мога швидше утікай, не становись, не оглядайся. І уха чим позатикай. Хоть будуть голоса кричати, щоб ти оглянувся про хати, Гляди, не озирай, біжи. Вони щоб тільки погубити, то будуть все тебе манити. тут себе ти покажи. Яга тут, чортзна де дівалась. Еней остався тільки сам, йому все яблуня здавалась, покою не було очам. Шукать її, Еней, попхався. Стомивсь, засапавсь, спотикався, поки прийшов під темний ліс. Колов сердешну обтернину, пошарпався весь об шипшину, було таке, що рачки ліс. Цей ліс густий був несказанно, і сумно всем б йому було. Щось вило там безперестанно, і страшним голосом ревло. Еней, молитву прочитавши. І шапку цупко підв'язавши в лісну гущу, і пішов, ішов і, і утомивсь чимало, і надворі тогді смеркало, а яблуні ще не знайшов. Уже він починав боятись, на всі чотири озиравсь, трусивсь та нікуди діватись, далеко тяжко в ліс забравсь, а гірше ще його злякало, як щось у очах засіяло отут то берега пустивсь, а послі дуже удивився, як під кислицею опинився. За гілку зараз ухвативсь, і, не подумавши ні мало, нап'явсь, за гілочку смикнув, аж дерево те зтріщало, і зараз гілку отчахнув. І дав чим душ із лісу драла, що ж земля під ним дрижала, біг так, що сам себе не чув. Біг швидко, не остановлявся, увесь об колючки подрався, як чорт у реп'яхах весь був. Прибіг троянцям, утомився і віддихати простягнувсь, як хлюща. Потом весь облився, трохи трохи не захлебнувся, звелів збичні волів пригнати, цапів з вівцями припасати, плутону в жертву принести і всім богам, що пеклом правлять, і грішних тормошать і давлять, щоб гніву їм не навести.